Ой. Ой, який сьогодні хороший день. Чекай, якого сьогодні? Чекай, сьогодні було. Вчора було 9 <gasps> Я забув про себе факти розказати. Всем привет, друзі! З вами я, Андрюшка. І да, ви наконец-то цього чекали. 12 фактів обо мені. Поїхали! Да перед началом цього відео, конечно же, не забудь підписатись на мій канал. Не підписуйтесь на мій канал. Ну що таке? Давайте підписуйтесь, я для вас якби відео старався. Ви навіть і не підписуєтесь. Чекайте, даже що, лайк не поклав? Так, у тебе є 3 секунди, щоб покласти лайк. Раз, два, три. Успів? Молодець. Тепер починаємо іме факти. Ну що, з першого, що можна почати, що мене звати Андрій, а настояще ім'я у мене Андрюшка. Можете мене назвати як хочете. А чому в мене на каналі пише, як то, Андріфані, чи як, <laughs> я не пам'ятаю. Мене можна називати хоч як. Ну і другий факт, як я познайомився з Чікінганом. З Чікінганом я познайомився з ютубером Дена 19К, а почав я грати з версії 2.9.01. Так, що я вообще про Чікінган розказую? Зараз вам ще на факти про себе треба розказати. Третій факт. Мені 10 років. Четвертий факт. Я родився 2011 року, 5 грудня. Ну і шостий факт. Чи п'ятий? Ні, чекай. Де, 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 де. Коротше, шостий факт. Я вчуся в школі. Я вчуся в школі. Я вчуся вже в середній школі. І мене встрічають. Мене завтра встрічають нові пригоди. Тому що завтра у мене дистанційна робота. А точніше, у нас завтра буде онлайн урок. Восьмий факт. Хочу вам повісти, що пам'ятаєте мою першу серію смішної сімейки? Но ви ж не проти, я там просто один раз у Грейшипа сплагіатив відео. Ну, то нічого страшного. Ви переживете, то. Добре. Дев'ятий факт. Факт номер 9. Чекайте, вже було. <laughs> Коротше, дев'ятий факт означає то, що я можу озвучувати смішну сімейку хоч як. Я можу озвучити і Максима, і Батю, і Макса Фареті. Хіба Макса Фареті здох? І поганців, хіба поганців ми вже побідили. Бомжа Олега, Тих хуліганів, які зараз почалися. Добре, 10-й факт. Факт номер 10 заключається в тому, що я лайкаю у свої музики, щоб використовувати для відео. Ну, ви не обіжайте, добре. Один, який, чекай, сьогодні було 11-й. Добре. 12-й. Предпослідній факт. Як я придумав своїх персонажів із серіалу «Смішної сімейки». Ну, я, в принципі, не придумав своїх персонажів. І перед тим, як знімати «Смішну сімейку», я такий в голові задумався: блін. А я ж не знав, які у них імена, а вдруг їм імені якесь придумати. Ось таке іменно ім'я я придумав, і то буде. Не знав коли. Майже буде продовжатися безкінечно. Ну що, друзі, ролик подійшов до кінця. Якщо вам полюбилось це відео, покладьте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Андрій 228К. Всім удачі, всім пока-пока!